Всім доброго дня! Маємо сьогодні вихідний, обідній час. Є трохи можливості погуляти по лісі, подивитися, що, можливо, понаростало, що з'явилося, що попропадало. В лісі досить сухо, дощів у нас не було, від слова зовсім. Тому спробуємо пошукати, подивитися, що, можливо, ще залишилося з літа і що, можливо, з'явилося по осінній порі. Дякую всім за вашу підтримку, за ваші коментарі, за підписки, за вподобайки. Це дуже важливо для нас. Величезне вам дякую. Дуже приємно, що ви передивляєтеся наші відео і є від вас такий фідбек у вигляді підписок, у вигляді ваших коментарів. Всім, хто досі не підписаний, я знаю, таких досить багато у нас передивляється на каналі. Підписуйтесь, будь ласка, то для вас нічого не вартує, а нам це допомагає у просуванні нашого каналу. Ну що ж, запрошую вас разом із нами. Ходімо, будемо щось шукати. Що ж, ось і перша знахідка не заставила себе довго чекати. Ось такий пеньочок. Прямо по лісовій дорозі ми тільки що зайшли. І на пеньочку ось такий чудовий підграбничок виріс. Я вже е, колись сказав, що е, підграбник в досить сухому лісі, ось такому, коли дуже мало вологи, взагалі чудово себе почуває, дуже прекрасно росте. Може, нам сьогодні повезе? Можливо, ми знайдемо. І ще поки що я думаю, що ми брати його не будемо. Нехай він собі росте. Можливо, нам трапиться щось цікавіше. Але це є добрий знак. Прямо на вході ось такий чудовий пеньочок і чудовий грибочок. Ходім далі.
Яка чудова пора осінь. Жари немає, повітря свіже. Трошки, правда, вітерець сьогодні. Можливо, навіє нам якогось дощику. І почнуться гриби активніше. А зараз дорогою нам трапляється ось такий чудовий пеньочок. І погляньте, що біля нього росте. Який прекрасний трутовик лакований, або, як його називають, гриб рейші. Погляньте, як він росте, як він розростається кругом коріння. Прям такими цілою родинкою. Ось іще один. Ось іще. Цікаво. Вперше зустрічаю таку кількість на одному місці. Дуже класний цей трутовик. Ми його із задоволенням збираємо. Ці ще досить маленькі плодові тіла. Брати ми їх не будемо, дочекаємося, поки вони вже підростуть, а вже тоді їх заберемо. Дуже широко використовується у східній медицині. Багато чого з нього роблять лікувального. Дуже багато використовують його для профілактики різних захворювань. Витяжки для ліків з нього виготовляють. Ну, взагалі, класний, дуже класний гриб. Трутовик лакований або гриб рейші. Інформації про нього в мережі дуже багато, кому цікаво, можете переглянути додатково. Якщо знаходите, обов'язково беріть. Але ну, не такі маленькі плодові тіла. Нехай він підростає, тоді можна буде його взяти. До речі, поряд із ним росте також лікувальний трутовик, трутовик плоский. Його ще називають трутовиком художників, бо на е, е, нижній його частині, де сам гіменофор, можна малювати. І цей малюночок, він залишається, він нікуди не, не дівається, не щезає. Деякі люди з таких трутовиків навіть цілі картини роблять. Клас! Неочікувано, скажу вам. Ми сьогодні так більш на розвідку. І ось такі прекрасні знахідочки просто Супер. Супер. Ходім далі. Прогулялися ми по верхнім пагорбам. Нічого там особливого нам не трапилося. Дуже сухо в лісі. Вирішили спуститися вниз, в яр, можливо, тут трошки більше вологи. І таки попався нам ось такий грибочок. Це гриб, називається він поплавок. Досить свіженький, хробачливий, правда. Але цей гриб їстівний, це поплавок сірий. Він не має ніякого вираженого смаку. Трошки має, ну, свій такий особливий присмак. Ми його не беремо, бо він нам не подобається ні за смаком, ні за своєю фактурою. Але цікаво, що він тут є. Ось цей грибочок. Залишимо його тут, нехай він насівається. Прямо вологий. Його так торкаєшся, і він ніби е, до чогось мокрого. Це говорить про те, що в ярах іще трошки волога збереглася. Ну, будемо надіятися, звісно, що ближчим часом почнуться дощики, і тоді можна буде збирати гриби. Можливо, вже почнуться опеньки, тоді буде добре. Ну, а поки що ходім далі. Не знаю, чи вам видно. Ось такі білі плямки. Погляньте, як активно повзе грибничка. Дивіться. Чудово. Є надія, що будуть гриби.
Дивіться, які. Прямо такими п'ятнами. І тут, ну, видно, що ґрунт трошки зберіг вологу, через те вона розповсюджується. Ось так повзе, повзе, повзе. Йдеш і білі такі п'ятнишки продивляються. Де трапляється трошечки сонечка, то немає. А от де більша тінь, от там грибничка розповсюджується. Це дуже добре. Бачите, як, прогулюючися цим яром, прямо відчувається, що тут є волога. І все ж таки трапляються досить цікаві знахідки. Неочікувано довольно таки. Але це дуже добрий знак. Це ксилярія пальцевидна, пальці мерця. Прикольний гриб. Ми завжди любимо за ним, ну, спостерігати. Дуже він цікаво росте. Він не їстівний, але має лікувальні властивості. А якщо почалися пальці мерця, значить скоро будуть і опеньки. Але треба вологи. Погляньте, скільки їх тут. Наверху зовсім сухо. Грунт прямо аж сірий. А тут прямо видно, що стоїть волога. Розгортаєш, і ґрунт геть мокрий. Прикольно. Значить, скоро треба шукати опеньки та інші осінні гриби. Щойно ми з вами були внизу, знайшли ксилярію пальцевидну. Як я чую, кличе мене дружина і каже, піднімайся наверх на пагорб.
Погляньте, яка красуня виросла. Це глива звичайна або глива сіра, як її ще називають. І це дуже добрий знак. Молоденька глива. Це говорить про те, що скоро вони активно почнуться. Осінь саме їх пора, осінь, зима і рання весна. Але саме краще її збирати восени і е, зимою. Ну, коли зима не дуже-дуже морозна і не дуже сніжна, бо важко ходити по лісі. Бо іноді приходиться пройти дуже багато, щоб її знайти. Клас. До сьогодні нам траплялися тільки літні гливи, а це вже глива осіння. Це добре. Це дуже добре. Такий вітер в лісі. Якщо трошки буде гудіти в... під час відео, то вибачайте, бо дуже вітер сильний. Але нічого, наскільки приємно зараз у лісі. Свіже повітря, ще зелені дерева, вдосталь рослинності. І починає потрошечки падати жовтіюче листя. Краса не передати словами. Ходім далі. Ось ця гілка, біля якої ми щойно з вами були, де знайшли одне вушко гливи звичайної. Завжди, коли ви знаходите ось такі знахідки, дійте по принципу, що якщо є в одному місці, значить треба обов'язково переглянути поряд. Тому що е, дуже часто спори розносяться птахами, вітром, і поряд із однією знахідкою можуть бути іще. От по такому принципу знайшли ми іще. Поряд лежить ось така осика старенька, бачите, вона вже мохом пороша. І ось біля неї отака осикова гілка. І на гілці Є ось такі гриби. Вони вже видно, що пропадають. А ось на самій оцій осиці поряд лежить іще одна. І ось такі молоденькі вушка наростають на ній. Обов'язково, коли знаходите одну гливу, шукайте поряд іще. Глива переважно любить такі дерева, як осика, береза, тополя. Це переважно. Може бути на вербі. Тому не пропускайте цих дерев, якщо ви знаєте, де в лісі таких дерев вдосталь, обов'язково туди навідуйтеся і шукайте гливу. Вона зараз починається. І думаю, що зовсім скоро вона почнеться досить активно. А ми це дерево запам'ятаємо, навідаємось сюди трошечки пізніше. Я думаю, що почнуться вже більш-менш дощі. І тоді вона, ця деревина, себе проявить. Якщо вона вражена спорами гливи активно, то на ній має бути досить багато. Принаймні в нашому лісі на осиках ми знаходили, ну, досить великі шапки. Подивимося. Якщо знайдемо, обов'язково вам покажемо. Насправді дуже цікава місцина. Буквально на, ну, можливо, ста квадратних метрах. Досить цікаві знахідки. Бачите, які вушка? Це глива літня. Вони вже переросли, вони вже пропадають. Ось іще одне. Така просто гілка висить. Відломалася і лежить. А ось поряд наростає осіння. Молодесенька, свіженька і прямо мокра. Настільки вона свіжа. Дуже цікавий такий симбіоз. Погляньте, яка красунька.
Значить, треба пізніше сюди навідатись. Значить, тут вітром спори рознесло дуже добре. Якщо фактично на ста квадратних метрах є такі знахідки. Ось ми звідти прийшли. З цієї сторони була перша знахідка, лівіше друга і на спуску третя. Це говорить про те, що коли глива почне нормально входити в зріст, її тут буде досить багато. І ми обов'язково сюди прийдемо. Ходімо. Одна із улюблених занять моїх – це роздивлятися пеньочки та що на них зростає. Погляньте, який красень. Весь вкритий мохом. На ньому наростають ось такі цікаві трутовички. А поряд із ними ось такий опеньок цегляно-червоний. Він хоч і не їстівний, але дуже гарно виглядає. Завжди приємно зустрічати такі знахідки в лісі. Піднімають настрій. Чудово! Як завжди, нас дорога дивує. Скільки ходимо по лісових дорогах, постійно щось трапляється. Постійно попадаються якісь цікаві знахідки. Так і зараз. Погляньте, які гнойовички на дорозі. Хе, от не очікував їх зустріти тут сьогодні. Так точно. Малютки.
Да. Цікава сьогодні подорож. Повна цікавими знахідками. Ходім далі. Ось іще один дзвоник до того, що скоро почнуться звичайні опеньки, опеньки осінні. Погляньте, які понаростали. Це опеньок цегляно-жовтий, неїстівний, псевдоопеньок. Часто люди його путають з звичайним опеньком осіннім. А коли починаються фламуліни, ось ці опеньки, ну, більш старі, теж комусь дуже схожі. Не знаю, можливо. Але це опеньок неїстівний, вживати його не можна, можна отримати сильне отруєння і кишкові розлади, тому можна тільки любуватися. Ось поряд на такій ломачці тубарія росте, що також свідчить про те, що скоро вже почнуться осінні і пізні осінні гриби. Що ж, це добре. Це добре. Незвично після літніх гриби, грибів зустрічати вже такі. Не хочеться вірити, що літо пройшло, осінь набирає сили. Хочеться, щоб завжди було літо. Тепленьке, яскраве, ласкаве. Але і осінь то є цікава пора по-своєму. Ходім далі. Погляньте, які ще друзі зустрічаються у лісі. Такий досить великий павук хрестовик. Як ви знаєте, всі павуки в Україні є ядовиті. Дуже мало смертельно опасних, але ядовиті, які можуть вкусити і буде досить боляче, досить багато. Вони ще не поховалися. І ще ось такі товариші трапляються по дорозі.
Моя дружина страшно не любить павуків, дуже їх боїться, старається добре вдягатися в ліс. Саме її улюблена пора – це пізня осінь і зима, і весна. Бо тоді цих товаришів немає, вони ховаються на зиму. А я до них спокійно відношуся. О, сховався. Сховався, застіснявся. Ну виходь, я тебе покажу. <laughs> Боїться. Ладно, залишимо його в спокої. Нехай він собі тут далі ловить мушки. Така невеличка частинка лісу. Ну, ходім далі.